Во Вифлеємі нині новина, пречиста Діва.
Обдарити Дитятко Боже,
Дитятко Боже, а ясна зоря світу голосить, Месія радість щастя приносить.
носить, приносить,
До Вифлеєму спішимся нині, Бога витаймо в бідній дитині.
єму фішине
До Вифлеєму спішимся нині, Бога витайте в бідній
яскині.
Тобі серця охочnego, o Boże,
Відчуємо, відчуємо вас, пане Господи, з тим нерожденним Ісусом Христом, котрий вийняв руки з пелен, поблагословив цей світ, каже, вас благословить на щастя, здоров'я і на многії благі літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Многая літа, многая літа, многая, ближче. Многая, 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 многая.
Христос народився.
Славімо Його! Боже, які наші прекрасні гості, наша родина.
Так.
Вітаємо вас з Божим народженням, з Новим роком. Нехай Бог вам благословляє. Дякуємо, що ви сьогодні з нами. І дякую за те, що вшанували матусю, прийшли до нашої хатинки. Хай Бог вам помагає. Всього вам самого найкращого у новому році. Щасливих літ життя і опіки Матінки Божої. Запрошуємо до колядування і до трапези.
Дякуємо, дякуємо. Теж дуже раді.
Може знати Ісус слугіння, Марія мати, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, лоді Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, лоді Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, лоді Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Царі зі сходу славу днесь голосять, ладан і миру золото приносять, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, лоді Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут. А пастирі в ньому прибігають, і як царя свого вітають. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, лоді Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. І ми з ним, браття, к ньому прибігаймо, рожденому Богу хвалу честь віддаймо. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, лоді Бога бачать, тут же, Тут же, тут же, тут же, тут.
Гарна колядка, коли багато хто її не знає, тому її можна швидко вивчити. Більше приспіва.
Да, більше приспіва, то та є, ну.
Більше приспіва і якраз так добре. Так. Ну що, дякую вам.
Дякуємо сердечно.
Дякуємо гарно. Так.
Дуже гарне свято.
Ой, ще.
Щось кончики.
Звідки так?
Один старенький, другий молоденький.
Хто старий? Де ви бачите старенький? Красуня Матуся, бабушка Галя, красуня, і внучечка, і Ірочка.
Все буде добре.
Так, так. Якщо ти хочеш, то буде.